Ні, ну у Трампа фляга все конкретно.
Хорошо, дивись, от що, от є цифри на Audi, там 30, 35, 40, 45, 50, 55. Це потужність Audi чи що?
Ну, фактично так. Audi використовує індекси від 30 до 70, щоб якраз вказати діапазон потужності їхніх двигунів.
Угу. Розкажи більш детально.
Ну, давай, якщо по черзі, 30 TFSI – це 110 кінських сил, наприклад, це може бути там А3 або А1. 35 TFSI – це вже йде двигун на 150 кінських сил, зазвичай це 1,5-літровий турбовий двигун, найпопулярніший двигун, який там ставиться на Q3, іноді навіть на А4 міг би стояти. 40 TFSI – це вже 2-літровий турбовий двигун, 190 кінських сил, ставиться в А4, Q5, A6. 45 TFSI – це, в принципі, той самий двохлітровий турбовий двигун, тільки вже на 245 кінських сил. В переважній більшості ставиться на автомобілі саме з повним приводом, ті ж самі Q5, Q3 Sportback і може бути А5, наприклад.
А вищі індекси? Там 50, 55.
Ну, 50 TFSI – це 286 кінських сил, ставиться на двигуни з приміткою Mild Hybrid, тобто м'який гібрид. Це розробка Audi, ставиться на Q7 A6. 55 TFSI – це 340 кінських сил, 3-літровий турбовий, так само ставиться на A7, на Q8, наприклад. Ну і 60 TFSI, 60 і 70 TFSI – це автомобілі з двигунами plug-in гібрид, тобто підзаряджаємі гібриди. Це може бути, наприклад, або чиста електрика, це також відноситься до 60-70 TFSI, може бути там e-tron GT, може бути Q8 e-tron, ну такого плану, наприклад.
Ага, хорошо. І у нас лишились дизельні автомобілі.
Ну, це тут абсолютно те ж саме. Тобто, наприклад, 40 TDI – це двохлітровий дизель на 190 кінських сил, 50 TDI – то це вже буде трьохлітровий V6, тобто шестициліндровий двигун. Все залежить від моделі, відповідно, індекси адаптовані під клас авто.
Друзі, ось ми і розкрили тему індексів у Audi, бо це така достатньо цікава тема, дуже цікава і така незрозуміла. От Олег вам трошки детальніше вам розповів про неї.
Да, Вась, тема дійсно цікава, але я тобі скажу відверто, нема значення, який індекс у того чи іншого двигуна, у того чи іншого автомобіля, якщо той автомобіль буде невигідний. Бо з тими новинами, які ми бачимо кожен день, старий в Америці щось скаже, і відповідно автомобілі тільки дорожчають, дорожчають і дорожчають. І вигода під замовлення зі Штатів скоро буде складати не 25-30, а 5-10%. Відповідно, це ідеальна нагода для того, щоб встигнути замовити автомобілі по старим цінам. Тим паче, коли ви знаєте, які саме індекси у Audi за що відповідають.